Добрий день підписникам каналу. Вас вітає Українське Яблуко. Хто ще не підписався, підпишіть. Для того, щоб ви знали, коли, як і чим оприскувати, захищати дерева від шкідників і хвороб, тому що цей період весняний, він дуже актуальний. Якщо ви зробите це весною, то ви не будете потім робити це влітку. І зараз можна їх і підживити, і зараз можна захистити від шкідників і хвороб, щоб потім не доганяти це, що ви не зробили тепер. Кінець цвітіння. Кінець цвітіння ми бачимо в такому стані. Ось бачите, я не знаю, чи всі вони тут. Яблучка є маленькі, от вони вже зав'язалися. 4-5 мм, деякі тут не запилені, бачу, тобто вони зав'яжуться не всі, тому є потреба і актуально, листок вже розвинутий, потреба для того, щоб захистити їх від в основному хвороб, дати підживлення і від шкідників. От я перший погляд так пройшов сьогодні, я поки шкідників не бачу, тому що була застосована масляна емульсія непогано. І поки шкідників я не бачу. Якщо я їх побачу, я буду їх теж дивитися, які шкідники, і підбирати вже препарати. Препаратів є багато проти шкідників, але якщо у вас нема порогу шкодочинності по шкідниках, то не застосовуйте лишній раз, не тратьте свої кошти і не нагружайте пестицидами лишній раз. Це важкі інсектициди, як то кажуть, і лишній раз своє дерево цими отрутохімікатами. Самий час боротися проти двох шкодочинних таких хвороб — це парша і борошниста роса. Треба було до цвітіння і зараз після цвітіння, тому що лист от в такому стані, він же великий, але він дуже ніжний. Якщо тільки пройде невеликий дощ, то парша буде тут як тут. Ну, тут якраз в цьому випадку ми будемо проти борошнистої роси захищати, ми вже захищаємо і захищати будемо ще, тому що це імунний сорт проти парші, це Williams Pride, літній сорт. І ми його будемо захищати тільки від борошнистої роси і будемо захищати сінгентовським топазом. Сьогодні безвітряний тихий день, тому що там вже в неділю, в понеділок, вівторок передають навіть невеликі дощі, і там буде вже трошки складніше. І далі будемо підживлювати обов'язково, їх треба підживити. Ми вносили в ґрунт, коли була волога земля, а тепер будемо підживлювати по листю. Це будуть макро-мікроелементи, буде обов'язково азот, різні мікроелементи. Ну і ще після цих заморозків і непевного цвітіння дуже швидкого, ми не знаємо, як подіє, тому що тут є такі квіти, які взагалі не зрозуміло, чи вони зав'яжуться, чи вони запилились, тому що дуже швидко пройшло цвітіння. І ось тут ніби є. І дуже швидко, швидко перецвіли, вологості не було. Подивимося, для того, щоб утримати плоди на дереві, щоб вони зав'язалися і був добрий урожай, треба, звичайно, їх і підживити. Тому підживлюємо так, як я вам і сказав. Ну і ще магнієм треба підживити сіркою. Там є такий препарат польського виробництва, я, правда, не знаю, як він зараз називається, там в мене ще в мішку є. Він там магній, сірка, цинк і марганець. І я буду його підживлювати. В тому числі можна підживлювати ще бором. Бор теж будемо додати в цю суміш і підживлювати. Але це буде окремо після оприскування. Як тільки волога чуть-чуть підніметься, пройде невеличкий дощ, тоді дамо підживлення на лист. Для того, щоб лист хорошо брав і взагалі в вологу погоду, ну, якщо вологість певна є, то тоді краще йде підживлення. Можна скомбінувати і тепер його підживити, але ми не будемо це робити, тому що вологи небагато. По парші. По парші дуже багато є препаратів. Ми зараз не будемо переходити на інші сорта, це трошки далі йти, але можна застосувати любі препарати, які проти парші. І обов'язково робіть комплекс комбінований тепер оприскування, бо це дуже важливе оприскування після самих цвітіння, тому що я вам зараз покажу, якщо парша сяде на корінчик ось тут, да, то потім воно приболіє отут на корінчику.
І оцей корінчик відлетить або не буде живлення нормального. Тому проти парші, для захисту листя і захисту вже зав'язі обов'язково треба застосовувати і системний препарат, і разом з контактним. Ну, ми будемо застосовувати контактний препарат Мерпан, ну і якийсь із системників. Можемо навіть застосувати або Джекпот, або Анелас, або Скор. Подивимося, які системників ми будемо застосовувати. Пізніше оприскаємо, я так думаю, проти парші препаратом Малахіт від фірми BASF. Ну, ось такі роботи ми будемо робити. Підписуйтесь на канал. Я ще хочу сказати, чому я так це все знімаю. Ви не думайте, що я це роблю спеціально. Я роблю моніторинг в саду, дивлюся і одну за другим відео знімаю для того, щоб ви знали, що робити в даний період, в даний момент, для того, щоб захистити від шкідників хвороб і дати підживлення вашим, наприклад, в цьому випадку яблуня. На цьому буду закінчувати. Будь ласка, всі запитання пишіть, я постараюсь відповісти ввечері. До побачення. Ви були на каналі Українське Яблуко.